Нетронута природа, гарні краєвиди. Такою річка Плоска приходить до Хмельницького. Чиста прозора вода. Тут ще немає проблем. Запам'ятайте цей кадр. До нього ми повернемося пізніше. Першим починає зливати в річку свої фекальні води торговельний комплекс з символічною назвою «Європа». Далі в районі речового ринку впадають одразу два канали з мутною вонючою сірою рідиною, і вода в річці перестає бути прозорою. Шукати подібні проблеми не складало труднощів. Це як в рекламі «Орбіт». Устойчивый, неповторимый запах, який отримала і сама річка та стала схожа на вонюче болото. Так у парку культури та відпочинку імені Чекмана було знайдено приватну каналізацію, яка вже впадає в Південний Буг. У самому Південному Бузі ситуація трохи складніша. Тут відчувається допомога цукрозаводу, що в Наркевичах, та Грузевицької свиноферми. Сумну естафету починає Хмельницька маслосирбаза. Далі Українська залізниця, завод «Термопласт-Автомат», приватний завод «Нева», фабрика дитячого одягу «Бембі». Після дамби водосховища вже є зловісна сіра піна. Але саме тут і починається саме жахливе. Кожні п'ятдесят метрів каналізаційні канали, зловонні гідроспоруди. А це не ріка, це фекальний канал, який теж впадає в Південний Буг.
Вся величезна інфраструктура, яка існувала при радянській владі, при Радянському Союзі, була розрушена і, звичайно ж, це викликало важкі передумови для того, щоб економіка була знищена частково. Але ж біда не тільки в цьому. Природа, Бог дали нам прекрасну країну, дали прекрасні умови, прекрасні річки, моря, озера. Але подивіться, що ми з них робимо. Незрозуміло, ця проклятуща хахляцька натура, що після мене хоч потоп, а мені наплювати на інших. Подивіться, во що ми перетворили наш Південний Буг.
А не ми ж тільки йому господарі. Якщо від нас тече отаке брудне нещастя на Вінниччину, то Вінниччина має пити воду. Оцю брудну, заражену воду. І оці наші господарі, які себе вихваляють всіма можливими методами, насправді абсолютно нікчемні. Вони зливають усі нечистоти, всі каналізації у цю нещасну річку. Вони думають, як уже поза межами міста, то нехай вона тече до сусідів отаким ядом. Я не знаю. Але я думаю, що і природа, і Бог, і люди мають покарати оцих горе-господарів.
Згадайте перший кадр, якою була річка і що з нею стало. Оце є Південний Буг, який тече на Вінницю. Громадський контроль.